Ну що, триває ранок надії, і ми продовжимо розгляд теми остеопорозу, тому що ми проговорили вже, власне, про фактори ризику виникнення, про те, хто в групі ризику, взагалі, що це за хвороба і як вона виникає, і чим може для нас загрожувати у майбутньому. І почули, що вік людей, які мають остеопороз, молодше. Якщо раніше ми говорили, що це виключно проблема людей старшого віку, то сьогодні і молоді люди теж можуть інколи страждати цією хворобою.
Ну, навіть кажуть, що е, у нашій державі остеопороз набуває характеру взагалі епідемії. Е, це дуже цікаво, тому що мені здається, що, напевно, раніше якось люди е, більше фізично працювали, і ну, ця хвороба приходила, ну, набагато пізніше. Так? А зараз ми, що ми сидимо за комп'ютером, у нас дуже багато сидячої роботи, такої малорухливої. Можливо, це є також е, тим, що провокує так, цю, наче цю епідемію.
Ну і плюс ми ж Ми ж бачили, чули так, що сказали, що е, зрозуміти якось по симптомах ти особливо не зможеш. Тобто це треба реально е, ну, слідкувати за своїм здоров'ям і досліджувати, щоб вчасно зреагувати на це. Е, тому що, як зазначила наша гостя, лікування є, і саме про це ми поговоримо. Е, зараз е, з нами на відеозв'язку Мирослава Кулик, лікарка-ревматологиня. Вона е, проговорить з нами от, власне, процес лікування і як це відбувається, зокрема, в Україні. Пані Мирославо, ви з нами на зв'язку?
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Доброго.
Ну, власне, говоримо далі про остеопороз і хотіли дізнатися, можливо, ви маєте інформацію, яка от зараз статистика в Україні. Бо ми почули, що е, молодше е, ця хвороба, і от так, Каріна зазначила, що є інформація, що навіть епідемо...
Аудиторія, <laughs> так би мовити.
епідеміологічного масштабу набуває зараз е, ця хвороба.
Характеру набуває.
Що можете сказати з цього приводу?
Абсолютно згодна з вами. Справа в тому, що остеопороз входить в топ десять захворювань взагалі у всьому світі. І у нас також ми також по тенденціям, на жаль, у цьому випадку не поступаємося країнам Європи, країнам Західного світу. Також є тенденція до зросту цієї хвороби. Можливо, це пов'язано, як ви влучно сказали, із нашим способом життя, з тим, що ми переважно маємо малорухливий спосіб життя, працюємо в офісах. Також, можливо, ще є інша частина, це те, що ми його почали частіше все-таки діагностувати і виявляти.
А. Угу.
Угу. А, власне, ми знайшли інформацію, що остеопороз може бути первинний і вторинний. А в чому різниця і як це відображається, ну, можливо, через якісь е, симптоми або наслідки для нашого організму?
А, розумієте, справа в тому, що підступність цієї хвороби полягає в тому, що вона протікає дуже тривало, безсимптомно. Це так звана німа хвороба, її так і називають в світі. Тому по симптомам на що потрібно звернути увагу? В першу чергу, якщо у людини раптом вона помітила, що вона втрачає зріст, чи у неї змінюється постава, то це точно є приводом для того, щоб звернутися до лікарів.
Мгм.
Також є, ви влучно відмітили, що є первинний остеопороз і вторинний остеопороз. Первинний – це той, який класично ми дуже довго вважали тим, що тільки є пов'язаний з віком. Вторинний він може виникати і у молодих людей внаслідок дуже великої різноманітності різних хвороб, в тому числі ендокринні хвороби, гормональні порушення, ревматичні хвороби, які, власне, лікує ревматолог, а також від прийому різноманітних ліків. Це теж потрібно враховувати, тому що ми зараз переживаємо дуже складні часи, приймаємо багато, зрозуміло, ліків, і є і в тому числі і гормональні ліки, і антидепресанти, а це все також впливає на кісткову масу як фактор ризику.
Мгм.
Угу.
Мгм. А чи є якісь ускладнення ще плюс до цього вс- е, до всіх симптомів, до того всього, що спричинює остеопороз?
Так, звичайно, на жаль, в той момент, коли вже виникає ускладнення, тобто прояв остеопорозу, то ну, це дуже часто проявляється, власне, у переломах. Тобто перелом вже на етапі, коли лікар розуміє, пацієнт розуміє, що мова йде про остеопороз, так, це вже відбувається, коли є або низькоенергетичний перелом хребця, або, не дай Боже, також перелом шийки стегнової кістки.
М.
А сам по собі перелом шийки стегнової кістки – це дуже великий фактор прогностичний, поганий.
Угу.
Не хочу нікого лякати, але ну, це статистика, це світові дані про те, що сам по собі перелом шийки стегнової кістки, він підвищує ризик ранньої смертності. На жаль, ми про це теж маємо говорити, тому важливо виявляти остеопороз і виявляти ці фактори ризику якомога раніше.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Ну, а, власне, вже до лікування переходимо. Як відбувається лікування? Які методи сьогодні доступні, зокрема, для українців тут, у нашій країні?
А дякуючи Богові і науці, у нас на сьогоднішній день все доступно.
Перше, на що я хочу звернути увагу, що все-таки огляд і діагностика починається з кабінету лікаря. І щоб це не було якийсь там самостійний пошук. Так, лікар на етапі звернення пацієнта до лікаря враховуються всі фактори ризику. Да? Тобто, власне, скринінг пацієнтів відбувається в кабінеті у лікаря.
Мгм.
У нас у ревматологів і у лікарів є така шкала ФРАКС, визнана у всьому світі. Вона взагалі дуже доступна, це калькулятор, в який можна вбити всі так названі популярні е, фактори ризику, і цей калькулятор видає потенційний, він розраховує потенційний відсоток переломів. Да? Тобто, якщо зрозуміло, якщо він більш високий, якщо він є цей відсоток, то це є кроком, щоб далі обстежуватися більш глибше, з урахуванням оцих факторів ризику. Це перше, на що маємо звернути увагу. От в цю шкалу, в цей калькулятор ФРАКС входить туди і вік, і жіночі, і жіноча стать, і хронічні захворювання, і прийом певних ліків.
Ага.
Другий етап, якщо ми говоримо вже про діагностику інструментально, то для цього використовується рентгенівська денситометрія. Це таке обстеження, грубо кажучи, це рентген, який виявляє щільність кісткової тканини.
Угу. Дякуємо вам.
А як с- саме проходить лікування такої хвороби?
Лікування, я зараз е, хочу, я знаю, що пацієнти і люди взагалі не дуже люблять, коли починаєш говорити, коли лікар починає говорити про немедикаментозне лікування, так, тому що всі хочуть якусь чарівну таблетку, і вони у нас насправді, <laughs> так, вони у нас насправді є.
Ага. Так, звичайно. Бо це легше так.
Але все ж таки це легше, але все ж таки дві хвилини, якщо можна, я зупинюся на тому, що лікар має обов'язково сказати про немедикаментозні, немедикаментозне лікування.
Так.
Це обов'язково кинути палити, якщо, якщо раптом курите, кинути палити, прибрати алкоголь максимально, тому що це доведені фактори ризику, які призводять до того, що, що кісткова маса втрачається. Обов'язково при можливості додати лікувальну фізкультуру, банальні якісь вправи, які можливо виконувати навіть в умовах офісу нашого повсякденного, повсякденного способу життя.
Мгм.
Ну і також, звичайно, загальні такі е, е, обов'язково, що контроль, якщо людина має якесь хронічне захворювання і отримує якісь ліки, то має бути диспансеризація, бо огляд так у сімейних лікарів зараз у нас система а, європейська, для того, щоб е, якомога раніше виявити групи ризику. Ну і, звичайно, медикаментозне лікування, воно у нас є.
Не хочу зупинятися на окремих по зрозумілим причинам препаратах, так? Але перший етап лікування, він має бути зосереджений на тому, що виявлені рівні вітаміну Д двадцять п'ять О H, і якщо є дефіцит, якщо є недостатність, то потрібно його доповнити не тільки харчуванням, а можливо і таблетованими, тобто препаратом кальцію з вітаміном Д.
Угу.
Якщо рівень вітаміну Д вже буде достатній, то тоді розглянути додатково до цього які-небудь інші варіанти лікування медикаментозного.
Угу.
І у нас, на щастя, є багато варіантів на сьогоднішній день, доступних в Україні, для того, щоб лікувати остеопороз.
Тобто вилікувати цю хворобу можна?
Угу.
Можна, якщо так, ну, дуже грубо кажучи, так. Тому що кісткова маса, вона має здатність регенерувати.
Чудово. А скільки часу для цього потрібно?
Вона має здатність відновлювати. А, ну, лікування, строки лікування мінімум рік.
Угу.
Угу.
Мінімум рік. Ті чи інші препарати підбираються в залежності, вибачте, в залежності від супутніх факторів, в залежності від шляху введення, комусь зручніше таблетований, комусь зручніший, ну, там, внутрішньовенний чи, чи підшкірний спосіб введення.
І тут...
Це теж все враховується в залежності від того, де людина знаходиться, як їй зручніше.
Угу.
Це теж велике має значення, все-таки підбір лікування до умов життя пацієнта.
Ну, я думаю, що ось ця цифра, що протягом року відбувається лікування цієї хвороби різними способами, ми розуміємо, що це буде і не, і не дешево. Ми дуже сподіваємося, що ця інформація замотивує людей піклуватися саме про профілактику свого здоров'я, щоб не довести от стан своїх кісток до остеопорозу. Тому ми дякуємо вам, що долучилися до нас, пані Мирославо.
Дякую.
Вам вдалого дня, нехай все буде мирно, хай Бог береже. На все добре.
Так, так.
Дякую вам, все буде Україна.
Все буде Україна.
Дякую.
З нами на зв'язку була Мирослава Кулик, лікарка-ревматологиня, наукова співробітниця Національного медичного університету імені Богомольця. Ну що ж, проговорили про остеопороз. Ну а за мить ми, зрештою, таки поділимося з вами духовним прогнозом на сьогоднішній день, тому що трошечки так у нас був активний початок саме про здоров'я проговорити, бо важлива інформація.
Так.
Ну а зараз про ментальне здоров'я.